Не розповім я вам історію про брата, про матір, батька, що потрібно шанувати. Я хочу вам повідати легенду про дивоквітку, що пахне молоком та медом. Чому про квітку, скажете, не в часі? Та це про людяність, любов, душі окрасу, про мою землю, де я народилась, про місто, що у серці оселилось. Жила у Кам'янці дівчина роботяща, і мила, добра, як бджілка трудяща, Авринія її називали, ясним сонцем добра величали. Кучерява золотоволоска, старим людям завжди допоможе, сироту пригорне, жебрака нагодує, блаженна любов у її серці вирує. Та з часом у трудах її коси сивіли, як сонечко жовте тьмяніли, і мовила дівчина Богу слова: хай кожну весну на мурах Поділля ростуть жовті квіти і своїм промінням нагадують людям молитися Богу. Думками, словами, духовна любов завжди буде з нами. І ось сонечко пригріло в кам'яних склепіннях, розквітають жовтим цвітом Господні творіння, ауринії квітнуть на скелях Поділля. Бережімо їх для майбутнього покоління, мов золота прикраса для нашої землі, цілюща сила роду. Захистимо її.